Росіяни знову б'ють по інфраструктурі. Під час нічної атаки двадцятого вересня війська Р Ф обстріляли Кременчуцький нафтопереробний завод в Полтавській області. За інформацією голови Полтавської О В А Дмитра Луніна, П П О добре відпрацювала по ворожих Б П Л А, однак є влучання на території Кременчуцького підприємства. На заводі сталася пожежа, на місце одразу виїхали пожежники та рятувальники. Роботу заводу тимчасово припинено. Наразі інформації про постраждалих немає. Вночі двадцятого вересня росіяни атакували Україну кількома групами дронів «Камікадзе». Першу групу безпілотників противника було зафіксовано ще о пів на першу ночі в Полтавській області. Вона рухалася на той час у південно-західному напрямку. А друга група ворожих Б П Л А увійшла до повітряного простору України в Сумській області. Чергова група ворожих Б П Л А, що зайшла в повітряний простір України в Сумській області з Курської області Р Ф. Ще кілька груп шахедів на Запоріжжі рухалися з півдня в північно-західному напрямку області із Курської області Р Ф. Згодом військові розповіли про фіксацію ще кількох груп ворожих Б П Л А, що заходили у повітряний простір України на півдні Сумщини з російської Білгородської області. Всього було зафіксовано пуски двадцяти чотирьох дронів «Камікадзе» з південно-східного та північного напрямків. Українська протиповітряна оборона знищила сімнадцять шахедів. За даними Повітряних сил України, відбиття удару застосовано зенітні ракетні війська, винищувальну авіацію, підрозділи мобільних вогневих груп та інші засоби ураження.